Або ми спільно з вами наведемо ладу в цьому, або в нас буде то, що сьогодні є. І навіть гірше, тому що одне беззаконня порушує за собою інше. Приведу елементарний приклад. Одні перевантажують машини, вантажать по вісімдесят тонн, інші перекривають дороги. Порушують спочатку одні, а потім порушують другі. В них немає виходу, в них падають хати. Потім починають їздити через аварійний міст, який не може витримати такого транспорту, він не розрахований на такий транспорт. І все. Це хаос. Демократія, в першу чергу, це коли всі, без виключення, без прізвищ і так далі, дотримуються абсолютно правил і законів. Всі. До одного. З приводу мафів. Так, це бізнес, це торгівля. Я е, свідомий того, що якщо ми завтра залишимо одні супермаркети, вони піднімуть ціни так, що я свідомий цього. Я навіть знаю, що на сьогоднішній день вже багато європейських країн зрозуміло, що цього робити не можна, і вони навіть на вихідні дні забороняють. В скандинавських країнах заборонено торгувати, працювати супермаркетом в вихідні дні, щоб дати ковток повітря е, саме невеликим магазинам і е, ну, такому малому, скажімо, бізнесу. І це абсолютно нормально, я абсолютно підтримую ці речі. Але є інші питання. Той хаос, який був до цього, вибачте, скажіть мені, будь ласка, людина будує магазин капітальний на сто, двісті квадратів, триста, теж продуктовий. Робить благоустрій території прилеглої і так далі. А завтра йому за рішенням міської ради ставлять перед магазином мафи. Як ви рахуєте, це людина ж поклала гроші. Це нормально? Ні. Приклад. Я просто знаю, на Олеся Гончара, там де авіакаса, люди купили той магазин тисячу доларів за квадратний метр. Ну, в еквіваленті по тим часам. Їм зараз взяли і ряд мафів поставили. Прямо перед фасадом магазину. Що таке фасад для торгівлі, я вам пояснювати не буду. Це саме головне, да? І як тим людям? А завтра може так і з вами статися. Ви бачили, зима, було дуже багато нарікань. Ми змогли почистити дороги тільки вночі, тому що вдень дуже багато транспорту. Ми змогли почистити прибудинкові території. Ми не змогли почистити тротуари.
В першу чергу, з-за того, що мафи, холодильне обладнання і так далі. Скільки людей впало, скільки людей постраждало, поламали ноги і так далі. Хтось рахував? Ні. Я розумію вас. Ви звикли, що можна все. Але це призводить до от, от таких наслідків. От. Порушують всі, ну, ну і ми можемо порушувати. Це нормально. Один ставить холодильник, другий гараж. Третій, а я вам розкажу. Дві з половиною тисячі незаконно встановлених гаражів. І поставили гаражі на кабель, який е, живить насосну станцію. Так. Знаєте, чим це е, грозить? Зупиненням водопостачання місту. Є дві речі, які не можна зупиняти в місті. Вивезення сміття і подачу води. Тому що через два дні при високих температурах це екологічна катастрофа. Знаєте, як копали? Прямо всередині гаражі пробив кабель, викопували і доставали, і робили муфту. Терміново. От до чого це призводить. От до таких речей. Зупинка функціонування міста, міста як такого. Тому ми маємо всі з вами навчитись жити по правилам і законам. Щодо встановлення мафів. Я дуже вибачаюсь, до сьогоднішнього дня мала бути вже розроблена схема, тип, тобто архетип я маю на увазі. І згідно цієї схеми, тобто які от в центрі мають бути, да, які можуть бути за, ну, не в центральних районах міста. Тобто це все до сьогоднішнього дня вже мало бути на сайті, і ви б вже бачили, тобто при, коли підходить там договір продовження сервітуту, ви б вже мали бачити, які вимоги, і щоб вам продовжили сервітут, що ви мали би зробити, от, яким чином, щоб далі здійснювати свою підприємницьку діяльність. От. Але, на жаль, це моя вина. От. Дайте мені, будь ласка, місяць-півтора максимум. От. Ви знаєте, трохи з архітектурою, зміна керівництва і так далі. І це, ну, це моя вина. Я визнаю. Тому що зараз, враховуючи, що я вам, ну, я нічого не пропоную. Виходить так. Розумію, приймаю. От, але має бути, ми всі з цим маємо бути згодні, розумієте? Так само з рекламою. Якщо у вас намальований МАФ, є паспорт зовнішній, з паспорт прив'язки, ви маєте його дотримуватися. І не ліпити рекламу, не робити з нього чемодан моряка, бо ваш МАФ стоїть в центрі міста. І це лице міста.
Так само з усіма іншими, з зонтиками, шатром. Ну, ви зробили біля мафа лічний, літній майданчик. Продуктовий магазин, ну, наче зручно. Потім пиво, потім горілка, потім вже, вибачте мене, столики. І це відбувається в дворі житлового будинку, де граються діти, де бачать, що вони бачать, що ми потім хочемо від тих дітей. Це може бути? Ні. Але це так, як з стихійною торгівлею. Один каже, та мені тільки картки я поставлю. Другий каже, чекай, картки можна, а мені що, розсаду не можна? Можна розсаду, можна м'ясо. У два з половиною рази рівень кишкових захворювань по Білій Церкві перевищує рівень по області. Я не беру Донецьк там. По нашій області, в Білій Церкві, да, стихійна торгівля. І коли ви починаєте поліцейських, вони кажуть, слухайте, ви тут надавали дозволів, вибачте мене, а нам що робити? В того є, в того немає, і все, хаос. Стають на пішохідних переходах, а це безпека руху. Да, і хто пояснить потім, що водій не побачив, тому що стоять прямо на узбіччі, не побачив, як виходить людина, і не дай Бог збиває цю людину, і не дай Бог смертельний випадок. То саме, коли виходить, стоять холодильники, і мамки з колясками приходиться, вибачте, якимось чином виїхати на проїжджу частину, щоб об'їхати це все. А як колясочнику бути? Людина, яка на візку інвалідному. Там нема заниження бровки, там. Як з цим бути? Тому ми обов'язково запропонуємо, як це буде. Ми спільно можете об'єднатись в якусь спілку дрібних підприємців, там все. І приймемо це рішення, але я вам чесно кажу, мафи от по центральній, вони можуть бути. Бачили у Львові? Покажіть мені у Львові, будь ласка. Львів там, є там. Приймається. Ну, ми не передеремо його один в один. Ну, я, це, це виключно центр. За центром там, ну, геть. Ну, це самий центр. Це Львів, наприклад. Да, ну такі... Ні. Ні. Наприклад, я от в Києві бачив супер зупинка, там і не побачиш, що МАФ. Скло тоноване практично і так далі. Зупинка в одному стилі зроблена тільки не так, що отакий МАФ і зупиночка, що нема де стати, а десь Ну, напевно, МАФ сорок відсотків, а зупинка до шістдесят відсотків. Ну, це попло. Ну, воно під одним дахом, ну, шикарно зроблено. Я не проти таких мафів. Я не проти того, щоб люди заробляли гроші. Щоб, я ще раз скажу, я проти монополії. Але, вибачте, друге питання. Сьогодні бюджет міста, от ви, дороги погані, тротуари ніякі. А п'ять відсотків з кожної пачки цигарок і з кожної пляшки пива, тим більше алкоголю, це акцизний податок, він йде в бюджет міста безпосередньо. За що робити гроші? А я вам поясню. Бюджет розвитку минулого року Тернополя двісті сімнадцять тисяч населення, сто вісімдесят мільйонів. Це гроші, які йдуть безпосередньо в школи, садочки, тобто ремонти соціальної сфери, доріг, зливових каналізацій, всього. Бюджет розвитку минулого року Білої Церкви двісті десять тисяч населення, тридцять сім мільйонів. І як ми зробимо Терно... хоча б Тернопіль? Я не кажу про Львів мільярд двісті. Я не кажу про Вінницю п'ятсот мільйонів. З чого? Ви скажете, поганий голова крадуть, та нема що красти, бо не сплачуються гроші. Я не збираюсь красти, я не прийшов красти. Ми контролюємо зараз, і ви побачите вартість робіт і якість робіт. Але дайте з чого робити. А коли, вибачте, в супермаркеті продають цигарки і алкоголь, я точно знаю, що там сплачується цей акцизний податок. В скількох ларьках я куплю з, з касовим чеком цигарки і пиво? Ну, не в багатьох, навіть не в половині. Чесно. Хочете, проведемо акцію з потаємною камерою. Я вам покажу. І ми це теж маємо враховувати. Розумієте? Це, це треба робити. Якщо ви спитаєте про Будмаркет, я вам скажу. Середня зарплата три тисячі вісімсот. І в тридцятку найбільших платників Білої Церкви входить. три тисячі вісімсот середня зарплата в торгівлі. Найдете більше десь? Офіційно. От. Тому ми теж маємо дбати, щоб хоча б оформлені люди були, хоча б на мінімальну зарплату. Я розумію, що не просто сьогодні, криза, там. Ну, криза ніколи не закінчиться. Криза отут, я завжди так кажу. Криза у нас самих тут. Тому, враховуючи, що я не пропоную вам зараз, що робити, я погоджуюсь з тим. Ви мені скажете зараз, що двадцять п'ять відсотків згідно законодавства. А я вам скажу, що згідно треба робити паспорту прив'язки і зовнішнього впорядження.
І ми маємо дотримуватися. Приклад на вокзальній дали, щоб зробили більші, були маленькі. Зробили більші. Мало. Давайте, ладно, це не питання особисто. Ми, розумієте, ми не маємо вирішувати, коли до мене приходять і кажуть, от, оцей ларьок, я не можу вирішувати кожний ларьок, де він має стояти і так далі. Ми маємо вирішити це концептуально, планово. І тоді вже немає, хто мене знає, хто мене не знає, це без різниці. Ви мене знаєте, сусідка жили, да, от, по-моєму, на, ну, геть будинки поряд. Ну то що, ви прийдете до мене попросите, я маю дозволити, а тому я маю відмовити, бо того, ну, це ненормально, розумієте? От, але ми прийняли і всі, всі дотримуємося цих, скажімо, стандартів і, і все. От. Я ще раз скажу, тобто центр міста можуть бути, їх обов'язково розроблять. На сьогоднішній день, я вас дуже попрошу, приписи ви отримали, десь, ну, ви порушили. Ну, ви порушили в будь-якому випадку. Коли шість ларьків виставляє п'ятдесят вісім холодильників, це порушення. п'ятдесят вісім холодильників, шість мафів виставило. Не буду. Ми не говоримо про особистості. Ми кажемо про... О, да. Ми кажемо про Білу церкву, це наше місто, розумієте? От, значить, тому я вас прошу, значить, мінімальна ширина проходу по тротуару має бути півтора метра.